Волонтери — це люди, які будують систему паралельно системі.
Інноватори.
Все, що має зробити система зі свого боку, ну, типу, держава, да, умовно, те, що ми називаємо, давай так, держава — це ми, влада, має прийти і сказати, які ви круті. Давайте зробимо ось тобі, Міша, 10 лямів, там, побудуй мені ще 20 пунктів, чи там 10. Просто імплементувати цей досвід. Успішний досвід, який є. Ось ти круто ремонтуєш автівки. Слухай, на тобі, на тобі. В мене є, наприклад, і в мене є такі приклади, в мене є знайомий, ну це взагалі не держава, це просто бізнес. Дивовижна людина, бодічка, який вирішив, що там він багато дуже донатив, і хлопці почали просити багі. І він побудував маленький заводик по виробництву багі і передав його військовим. Типу, нате вам, я вам зробив базу, заводик, там, типу, все, що вам треба.
Я все налаштував, будь ласка, да.
Будь ласка, будуйте, це тепер ваше.